Всім привіт, дорогі підписники, гості каналу. Ось нарешті за довгий час якось я зайшов в свою теплицю. Ось, все не було часу довести тут до ладу. У нас тут є огірок. І він у нас, ось бачите, він у нас тут дуже хворіє. Ми огірки збираємо. Ось, бачите, які є. Зараз вирву. Ось. Нормальні огірки, але за цією малиною, ось бачите, скільки навибирали. За цією малиною не було часу його тут обробляти, підживляти. Бачите, що тут робить на йому. Всяких болячок. Ну а зараз, коли є вільна у нас хвилинка, зриваємо ось ці всі сухі листки. Повністю все зриваємо, засохле є. Будемо проводити обробку, підживку. Обробимо полистовий квадриксом разів два, десь протягом 5 днів, 4. Обробимо квадриксом. Далі візьмемо перегній, в нас є. Верніше не перегній, а курячий настій. Він вже на з літа стоїть у боці. Розведемо його, піділлємо його тут, наш огірок. Ось. Тут зробимо підв'язку, тому що як насіяли, так і вони плелись собі, куди хотіли. Щось теж тут от таке листя поубираємо, вже мертве. Ось. Підв'яжемо. Тут у нас дуже багато корчів є насаджено. Вони там деякі попропадали, деякі поплелися, ось бачите як. Візьмемо все гарненько, тут підв'яжемо ось. Зробимо більш-менш так, як тут підв'язку. І ще, я думаю, до великих морозів, приморозків ми будемо ще збирати тут врожай. Ось бачите, є ось цвіт. Ось бачите, який горочок маленький є. Чисто так для себе, ось бачите, чисто для себе там їсти взагалі вистачає повністю. Постійно ми ціле літо ми з гурком, ми ніде гурки не купляли. Ось.
Це вже у нас другий був. Друга була висадка. Оце. Оце все, що наросло, ось бачите, які гурки довгенькі. Це вже у нас по другому разу, тому що ми вже перший раз ранньою весною були. Ось тут ось у нас були огірки. До сюди, не знаю, тут корчиків, напевне, було 15, може 10. Ось, то вже вони, бачите, посохли, ми ж тільки що їх тільки викинули. Ось, а тут вже був висів після того, як прибрали розсаду з кавуном. Ось, і десь через якісь пару тижнів ми, навіть може і більше, ніж пару тижнів, може через місяць ми тоді зробили висів огірків. Ось, і так для себе, ось бачите, вистачає. Зараз тут все підіймемо. Ось, бачите, тут які підв'яжемо доверху, обробимо. І я думаю, що ще будемо збирати врожай. Підписуйтесь на наш канал і слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури.